Так, джокери вже випригнули. Тут дід Михайло пригнув із бігарями. Угу. Така от розльоточка, мольфари тут, ікла. Зараз може бути битва між мольфарами і іклами. Тут у нас тьотя Груша. І з командою потужно буде перестрілюватись. Тут ще неподалік впали зіброви. Ікла вже настрілюють по мольфарам. Боже, які трасера летять. Попаде чи не попаде? Ха, блін, він може і не долетіти. Я би швидше то робив. Так, по ТФ настрілюють корци. ТФи уносять ноги. Угу. Ну, я думаю. Так, ага, тут нема нікого, вони, походу, змилися. Мольфари вирішили піти подалі звідси. Ну що, тоді будемо тут спостерігати. Тут тьотя Груша буде битися з командою потужно. Угу. Більше ж ніде, я так бачу. Тут GTU впали подалі. Все, йдемо сюди і спостерігаємо. Спостерігаємо за тьотєю Грушею. Зараз вони залутаються і підуть в бій. О, вже М24 працює. Поки безуспішно. Тут. Там якийсь урон пішов. Ой-ой-ой. Ікла вже настрелюють по зібровим. Уже Джек Олентер нокнутий. І його буде тяжко підняти. Зараз психо буде пушити. Зараз тут стане. Бачить, бачить. Ну я би так не. Боже мій! Що відбувається?
Це жесть. Що з цим челіком? Він просто не бачив чи що? Може, я щось не побачив? Один вусик десь залишився. <clears throat> Там. Да. Це було потужно. Так, тут тьотя Груша уже поклала одного із потужно. Потужно залишились один. Правильно? Ось він. Ні, ну тьотя Груша дає джазу. <laughs> Розложила команду потужно. Зараз будуть добирати останнього. Якщо він підставиться, звісно. О, вони чують його. Чують останнього із команди потужно. Вже. Ой-ой-ой, двоїх уложив, може забрати. Зараз буде аргумент працювати. Дайте аргументу. <laughs> Хорош. Хорош. Лімончик. Лімончик робить свій аргумент фінальним для команди потужно. Так, ну наскільки я правильно розумію, то із Зібрових остався тільки Вусік. Три його тімейти просто сконали в сіні там. Чи під сіном. В полі. Пишуть, що Ікла заберуть. Ну, будемо дивитися. Ікла — це нова команда в нашому турнірі. Ми їх запросили. Будемо дивитися. Так, зараз буде прийомочка. Так, Ікла добрали Зіброва. Вусіка добили. Команда Зібров відправилась в лобі. Ністер Муві був висаджений, його вбили. Три зуби. Невдало проїхались. Так, три зуби зробили невелику заміну. Капітан команди Мотя повернувся в гру. Ну як повернувся? Його підміняли. Тепер він на місці. Тепер команда з капітаном і буде, я думаю, веселіше. Так, а що тут? Ага, це джокери. Команда Jump Shot Jokers. Тут грає стрімер Sounds. Стрімить PUBG на твічі, підписуйтесь на нього. Гарно грають хлопці. Влад із GGUA доповнив їх склад.
Будемо дивитися. Один kill мають. Так, поки тихо на карті, йдуть невеличкі перетяжечки. Команда Sempiternal займає центр. Всі на місці. Тут Zirky sexu також всі на місці. Також всі на місці. Так, сейчас, секундочку. Угу. Так. Zirky sexu. Поїхали на дропчик. Правильно я розумію? Чи де він? Де дропчик? Десь тут дропчик. Ага. Ого! Ого! Тут тьотя Груша ложить психо і зікл. Він нокнутий. Зараз його буду добивати. Підпортити настрій іглам на самому початку це буде цікаво. Буде добивати чи не буде добивати? Вони далі продовжують пуш. Не бояться взагалі нікого. Сильна команда. Так, добили психо. Кавасанки. Ой-ой-ой, його також нокають. А ти що? Subject 9. Subject... <laughs> О, хорош. Subject 9 забирає останнього із тьоті Груші, він зараз розрисує трьох. І тут зарисує четвертого. Але це було цікаво. Так, GTU вже втратили серебряного. Вже в трьох. Отам він лежить. Настрілюють по камі. Сам зібров каці, так, сам зібров. Вусатий. Вусатий зібров каці. <laughs> Так, повертаємось. Повертаємось. Перевіряв, що пишуть, що не пишуть. Так, команда Sempiternal на місці. Тут три зуби настріль. Ой, а що тут? Ну, по три зубам треба. Моті вже втратили, не побачили коли, але Моті немає. Так, корси настрілюють по Велекту, лідеру команди, що серйозно. Тут уже доджі. Знайшли собі опонентів, це Хавіки, Шибеник живий. А, уже не живий, уже нокнутий. Доджі обходять їх з усіх сторін. Ну так, потрішку. Тут Лопатінський. Намагаються підняти Шибеника. Там Джокер стріляється з командою, що серйозно. Так, три зуби настрілюють по корсам. Так, тут іде стратегічна війна. Доджі обходять з усіх сторін. Цікаво, цікаво. Чи зможуть вони з усіх сторін обійти хавіків? У хавіків шибеник нокнутий. Але його піднімуть. Я думаю, його зараз піднімуть, чи вже підняли. Піднімають. Тим часом доджі обходять їх з усіх сторін. Контролюють цю ситуацію доджі. Зайняли гору. Бачить, бачить. Можна стріляти, ні? Не цікаво. Чи цікаво? Чи він не побачив? Не побачив, мабуть. <clears throat> Так, тут бігарі бігають. І так, що тут по стратегічній битві? Стратегічна битва не відбудеться зараз, тому що доджі, я так розумію, від'їхали звідси. Хавіки заресались. Вирішили зустрітися пізніше. Семпітернали настрілюють. Цікавий цей воїн. Чому він сидить? Йому що, не видно? Йому, мабуть, не видно, чи незручно стріляти. Але він має гарну позицію для того, щоб закрити півкоманди. Інша частина команди знаходиться в місті.
Так, команда, що серйозно, і тетя Груша вже в лобі, Мотю вбили, Шибеник знов нокнутий. Не стріляє. Чи де він? Не поняв, де він. Ага, він на горі до сих пір. Хоче знайти вигіднішу позицію. Так, хавіки знов знайшли собі пригоди. Знайшли команду Sempiternal. А цьому по кайфу. Сидить, вітерець дує. <laughs> Отже, настрілюють по іклам. Ікла зарисались, їх уже четверо. Зараз будуть тут крашитись. Займають вигідну позицію в зоні біля заборчика. Угу, ТФи повернулись на тоненько. На тоненького пишуть. Угу, на тоненько. Це, мабуть, про битву Ікла і Тьотя Груша, наскільки я розумію. Так, Семпітернали знають про ТФів, де вони знаходяться. Реверс, дивить, реверс, реверс, реверс. Бачить всю команду хавіків. Так, доджі пострілюють по іклам. О, Zirky sexu зіткнулися із тризубами. Зроби турнір без ПП ганів. Та, ну навіщо? Ну, типу, кожен грає з тим, чим по кайфу. Мабуть. Все, що гра дає, це можна якусь кастомку зробити цікаву. І погратися. Без ППшок там. Чи на панцирах. Ого, ого, ого. Джокерів. Джокерів вже трішки тут ложать. Від джокерів залишилось півтора. Зараз буде пуш. Забираю інфо. Непогано, непогано.
Боже мій, там ікла розвалились. Наскільки я правильно зрозумів, доджі закрили ікла. Джокери піднімають свого. Але цей воїн хоче їх запушити. Хоче відквитати за свого тімейта. Забрати ці два кіли. Зараз буде кидати зону. Відкидуються смоки. Вірю в третю команду. Третя команда. Так, хто у нас третя команда? Третя команда у нас Тотас Форас. Ну, це сильна команда. Живуть джокери. Джокерів троє. Всі зарісались, будуть воювати. Влад має пістолет. Хоче з пістолетом піти на кіберспорт. Блін, ну я би так не робив би. Так, доджі втратили трьох після битви з іклами. Джокери втратили майже всіх. Залишився один. Тут зараз їх всіх переб'ють. Залишається один Влад, в нього є тільки один ган. І то тапалка. Я не знаю, що можна з цим зробити проти зарядженої команди. Ну давай, Влад, пробуй, пробуй. Закривай Sempiternal, закриває джокерів. Це було тяжко. Тяжко для джокерів було, але вони билися, вони молодці. Маклей висаджує мольфарів, зараз доб'є другого. Двох нокнув, але по ньому настрілюють, він виживає. Команда Zirky sexu вся жива, настрілюють по бігарям. Sempiternal добивають мольфарів двох, тих, яких нокнули. Тут ще Zirky sexu нокають мольфарів. Від мольфарів залишився один воїн. Ой-ой-ой, тут хавіків закривають. Да, цю частину хавіків закрито мольфарами. Один воїн, але закрив двох хавіків. Так, Кікобот ще живий. Тотас Форес. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Так, Zirky sexu зайняли центр зони. Доджі вдвох. Уже зарісали ще двох. Ще двох. Але тут уже поряд Sempiternal. Вони втрьох. Не знаю, не знаю. Так, начальника закрили. Бігарі. В чотирьох, всі на місці. Цікаво, цей буде тут Бенчик приймати якесь рішення, воювати з трьома. Хоче зірвати, мабуть, машину. Чи просто. Ой-ой-ой-ой-ой! Закинув гранатку, прямо на гранату наступив. Ой, тут недобре буде цьому воїну, якщо про нього знають, а про нього, мабуть, знають, іде пуш. Зараз будуть його пушить, поки не знають, де саме він. Бенчика вже добили. Він там не вивіз ту драку. Bad Boys, лідер команди Dodge. Чує. Чує. Але Кама хоче забрати цього воїна, поки він ще не дуже сильний, ще не дуже залутаний. Одного закриває, але другого не потягнув. Не потягнув. Zirky sexu на місці. Команда GTU воює з корсами. Лісен. Ага. Добили, добили. Доджа бедбоя. Лісен один. Ярчик. Чи хто там? Ага. Богдо забирає Ярчика. Лісена. Лісена, да. Останнього із корсів. Кама два нокнутих. Зараз їх піднімуть, бо вони тут вбили бедбоя. Ха-ха. Чувак на горі як мем. Да-да. <clears throat> Так, у нас залишається Sempiternal. Бігарі. Zirky sexu. Один із Tatas Foras, GTU і Кама. Цікаво, цікаво. Ну, Доджі вже немає. Ікл немає. Це переможці минулих двох карт. Зараз буде обстановочка мінятися. Зараз буде все перевертатись з ніг на голову. Це те, про що я вам говорив. Кожен має шанси.
Dark Cost. Вітаю тебе, друже. Вітаю в родині Бро. Дякую за підписку. Обняв. Я ставлю ставку на GTU. Я в ставках знаю толк, повірте. Виграв ще, знаєте, нічого. <laughs> От такий я ставочник. <laughs> Так, їх троє. Їх троє. Лідер команди Богдос, Бодя на місці. Так, скільки вони кільчиків мають? Мають два кіли. Два кіли, два очки. Уже попадають в якийсь із топів. Хто там стріляє? Ага. Бігарів починають розминати Sempiternal. Sempiternal. Ой-ой, побачив, здається? Бікювела. Побачив. Побачив, побачив. Ну, бігарям буде тяжко, мені здається. Але вони Ні, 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 таке не працює. В наших турнірах таке. Та все. Блін, жалко. До діда приїхали, до діда приїхала Кама. До діда приїхала Кама. А де вони? А, вони отам. Але там дуже тяжко. Хорош. Бісквіт. Бікюел. Почався хаос! Почався хаос! Так, каму закрили чи не закрили? Дивимося, дивимося, дивимося. Що від ками залишилось? Нічого. Від ками залишилось нічого. Богдоса втратили в цій битві. Zirky sexu в самому центрі. GTU має два воїни, Sempiternal три воїни. Zirky sexu 4 воїни. Бігарі два виживших. Два виживших. Як завжди, Zirky sexu займають центр зони. Вони будуть тримати це містечко, не стоять разом. Розподілилися по будиночках, щоб ніхто в них нічого не віджав. Всі будиночки наші, хлопці. Навіть не суйтесь сюди. Бо будемо робити боляче. Ай-яй-яй, бісквіта втратили. Бісквіт був втрачений. Залишився Бікюел. Один Бікюел. Пом'янем хлопця. Пом'янем хлопця, бо там, ви самі розумієте, шквал, куль летить, смоки не спасають.
Ага. Із Тотас Форас 1, і з Бігарів 1 залишився. Але основна битва буде відбуватися ось тут. Sempiternal і Zirky sexu. Реверс буде робити грязь. Ну, я би казав, один kill точно зробить. 4 очки занесе. 4 очки і топ-4 мінімум. Йому треба буде бігти в зону. Бачить, бачить. Та витягуй пістолет або автомат. Топову М-ку має. Яєць немає, щоб стріляти почати. Але це правильний тактичний хід. Хочеш перемагати? Май терпіння. Маєш терпіння, будеш перемагати. Боже, про нього нічого не знають. Зорі забирають Віталіно 13 із Бігарів. Тотас Фора займає третє місце. Грає на placement. Ну це вже, ну, типа, три максимум. Три максимум. Три максимум і один kill. Непогано. Грають на placement. Так, Бебров нокає лідера команди Sempiternal. Ну тут треба закривати. Двох, двох, два очки, два очки. Два очки, один на один. Може зайняти друге місце, якщо зараз закриє четвертого. Боже мій, який красавець. Дочекався, я вам казав, да? Якщо ти вмієш чекати, отримаєш найкраще. Так, команда діда вже виїхала. Тепер Sempiternal грає на placement. Зараз. Та ні, це все. Це все. Граната ще? Псує нерви, треба закривати. Закривати, не боятись. Це вже він два очки взяв, може ще з третє взяти і ще третє місце. Третє, друге місце. Флешечка. Боїться, боїться висунути голову і не зря. Не зря то воно так є. Sempiternal. Дякую за підписку. ЛЗ Жачок. Вітаю в родині Бро. Обняв. Так, ну Тотас Форас, уже непогано. Забирає четверте очко, забирає четверте очко. Да? Два, ні, третє, третє. Тут два уклав, це третє. І ще третє місце, мінімум. Мінімум третє місце. Zirky sexu залишились трьох. Саніно, Дід Михайло, Бебров.
Ага. Третє місце, як я й казав. І що? І тут треба зробити один кільчик і відправитись на наступну карту. Вже непогано. Друге місце. Ні-ні-ні, так не робиться. Саніно, це MVP двох попередніх турнірів. Вітаю! Zirky sexu займають перше місце. 6. 6, ні, 7 кілів, 7 кілів. Sempiternal 14 кілів. Tatas Foras 6 кілів. Ой-ой-ой, 13 місце, але 10 кілів. Ікла займають. 13 місце, але 10 кілів. Непогано. Тьотя Груша 5 кілів. Круто.